Гарні новини. Ну, Росія буде палати з гарних новин. Там йдуть все одно руйнівні процеси. Це ще одна складова, чому я кажу, що я не дуже вірю, що ці домовленості вони щось змінять. І палання Росії буде дуже таким руйнівним. Економічно Росія буде йти по руйнівному процесу все далі і далі, незалежності від того, як пройдуть домовленості. І найцікавіше, от все одно територіально мені подобається, не дуже подобається, а що сталося, завіс. Мені не дуже сподобається складова в розкладах на Донецький напрямок, він досить важкий, ми його підіймати поки не будемо. Але трансформаційні позитивні процеси по Сумщині, по Харківщині, вони повинні відбутися, тобто випадає все одно як відхід, як трансформація позитивна. І дуже часто переглядаємо Херсонщину, ну теж воно випадає в прямій перспективі гарний розклад, але мені не випадає за домовленістю, воно випадає як за наших сил, за рахунок наших рухів, дій і звершень. І найголовніше в цей період до 15-го не створювати в черговий раз гачок, за яким будемо хапатися і візуалізувати, щось 15 число прийде, вони зустрінуться або не зустрінуться, все якось зміниться, бо потім ми знов ж йдемо в пошуках нового гачка, що буде, а воно після буде, тобто після цього буде, після 15-го буде 1 вересня, потім 15, 20 вересня і тому подібне. І не, я ж кажу, щоб не розочаровуватися, не треба очаровуватися, не треба ставити велику ставку на 15 число, як на фінал і на повне завершення цих процесів. Далі буде, на жаль. Але все буде добре. Все буде добре. Бодрячком. Не опускаємо руки.
Провокації від РФ під гаслом «Україна готує провокацію». І вчора фігурував чомусь Чугуїв. Можливо, ви переглядали питання, що вони реально готують по провокаціях. І я так розумію, це все перед цією зустріччю, типу. Але ж Україна готує провокацію, в Чернігів привезуть журналістів. Ну, які фу.
Провокація. Тобто, як свідома якась складова, де будуть намагатися перекрутити ситуацію без не пусте звинувачення. Тобто треба звинуватити раніше Хто перший, то того і правда, за тим і правда. Тобто зробити раніше яку готують обхідні шляхи.
Щось готують там?
Але мені все одно цікаво, що буде відбуватися, тому що з точки зору, якщо дивитися Харківський напрямок, якщо дивитися Сумський напрямок, в мене випадає одна і та сама комбінація карт позитивна. Що, типа, повинні десь піти мандри, відійти. І це не на нас випадає ситуація, це випадає на ворога. Тобто я б її транслював би як відхід в пошуках чогось ліпшого, де інде відійти. Провокація. Провокація мені не подобається, це слово і ця комбінація, бо в нас випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це якась, як свідомо, знаєте, вдарити в незахищеність, незахищений об'єкт, я не знаю, госпіталь може бути як прихисток, тобто те, що зазвичай ворог використовує, але тут план для того, щоб викривити ситуацію і перетягнути її, що не ми це зробили, а Україна зробила. Подивіться, які вони погані, своїх людей. Спирання на попередній досвід, знову ж таки, це ми давно не чули, а там приблизно у них, коли методичка закінчується, вони ж спочатку і починають читати. Ми давно не чули наративу, що ми самі себе бомбимо. Скоріш за все, що буде дова по руйнівним процесам, коли нас будуть звинувачувати, що це ми, а не вони.
Відбулася онлайн-зустріч Трампа Венса з європейськими лідерами та Володимиром Зеленським. Те, що є в стрічках, наче конструктивно, ніяких там обговорень щодо територій без України. Давайте ми подивимось коротко, як вам показує результат, змістовність цієї зустрічі.
Презентація. Презентація однобока, і ми повертаємося до медалі або до вигоди. Тобто навіть ця зустріч, вона повинна була підходити під девізом того, що все під контролем і все йде в тріумфі, в поставленій меті. Все йде за планом.
Ну, типу, Трамп презентував, да? Свої думки, свої ідеї.
Трамп взагалі, він взагалі. Але от все одно в нас випадає складова, як занадто солодко звучить, занадто солодко шкварчить, занадто солодко подається інформація, а насправді вона зараз йде як десятка жезлів перевернута, як непід'ємна ноша. І тут жезлів перевернутий, як ситуацію, коли ти сам собі встромляєш палицю в колесо. Що він, скоріш за все, це було в форматі презентації того, що все можна ну, не відкорковувати шампанське перемоги, але хоча б вже поставити його в холодильник, тому що от незабаром повинна бути складова позитивна.
Але ставте в холодильник, да?
А в нас цікава складова. Двійка жезлів – це різдоріжжя таке, ну як роздорожжя, перехрестя, перед котрим ти стоїш. І в нас ситуація, як карта Сонця з одного боку, з іншого боку в нас випадає карта вежі як руйнівні процеси. Причому з точки зору ситуації, якщо по розкладу дивитися, ми ближче до вежі, до башти, до руйнівних процесів, ніж до сонця і позитивного виходу з ситуації. Такий у нас час позитивних розкладів і передбачень. Серпень у нас випадає, і він так і продовжує випадати, як по колесу фортуни, як трансформаційний період, але формат якогось визначення, закінчення трансформації або виход з тупікової ситуації у нас випадає вересень, жовтень, десятка. Тому я б не робив би такі позитивні. Ми завжди намагаємося знайти позитивну складову. Я б не робив би позитивні очікування, що ці зустрічі, вони щось винесуть.
Подивіться, будь ласка, обміни, коли поміняють прикордонників Маріуполя. Щиро дякую.
На серпень випадає декілька епізодів про обміни. Повинні бути обміни в серпні місяці. Дев'ятка кубків і дев'ятка кубків, сімка пентаклів. Сімка пентаклів, вона випадає на перехідний період, але я думаю, що це все ж таки восени є пряма перспектива. Не на літо, а на осінній період може бути саме стосовно цих обмінів. Але і на серпень місяць мені випадає.
Прикордонників маєте на увазі, так?
Так. Але і на цей осінній період прикордонники, пряма перспектива, а на серпень місяць все одно мені випадає, як на обмежений вибір, повинно бути декілька обмінних процесів вже в цьому місяці.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.